Об'єдналися різдвяною піснею. В межах фестивалю «Коляда на Майзлях» провели захід для військових та родичів, які втратили своїх рідних. Спільними колядками та молитвою вони вшановували українських захисників. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Тільки одне просив, як зі мною щось станеться, щоб ти не плакала, я тебе дуже прошу. Якщо я маю жити, я буду жити. Ну, ти знаєш, я хлопців не лишу. І там хлопці ті, що були в Коломиї з ними. І він взяв командування над ними вже там в Спірному.
Пані Олександра – мати загиблого військового Віталія Кадола. У жовтні дві тисячі двадцять другого її син отримав смертельне поранення внаслідок ворожого танкового обстрілу. Її, як і десятки інших родин, у храмі Царя Христа об'єднала різдвяна пісня.
Браття українці, молимося нині, щоб розквітла Україна по всій Україні.
Колядками та спільною молитвою родичі загиблих військових не лише прославляли новонародженого Ісуса, але й передусім вшановували своїх близьких, які віддали життя за Україну. Серед них і пані Ольга. Жінка каже, такі заходи для неї – своєрідна терапія.
Ми відчуваємо, що, що ми не забуті. І ми разом з усіма і разом з Богом. І це для нас дуже і дуже величне, і дуже, я вам навіть не можу передати це, ці слова, які ми, це ті почуття, які ми зараз відчули тут, в цьому Божому храмі. З нами були наші діти. І ми це відчуваємо, що вони завжди біля нас.
Нема нічого дорожчого в кожного з нас, чим життя наше, життя наших ближчих, життя наших самих близьких, життя батьків, життя дітей. Ми зібралися в цьому храмі, щоб поколядувати, поколядувати за здоров'я, за майбутнє нашої держави, за наших захисників, за наші Збройні сили, щоб так само всі родини наших героїв долучились до цієї колядки, і щоб цю коляду чути було не тільки Івано-Франківську, а чути було по цілому світу.
Різдвяні пісні на заході виконували хорові колективи з Прикарпаття та інших регіонів України.
Традиції – це саме наше головне. Автентичні традиції, загальні взагалі традиції. Це, ну, без традицій наша держава – це не держава, це щось інакше.